Шановні друзі, хочу підняти тему, яка була, є і буде. Це тема фіброїдних змін в матці. Напевно, ви чули таке поняття, як міома, фіброміома. Це все одне і те ж саме. Я хочу зупинитись на одній з патологій фіброїдних змін в матці, як підслизове розташування фіброїдного вузла. І така проблема ще 20 років назад приводила до того, що ефективним методом лікування це було видалення матки. На сьогоднішній же день з ростом технологій ми навчилися робити операції, які дають можливість не тільки зберегти орган жінки, але в тих ситуаціях, коли жінка не могла народити, дати їй можливість народжувати і повноцінно далі жити і радіти своєму життю. Тому я хочу запропонувати вам один із кейсів візуальних лікування фіброїдних змін у матці методом гістерорезектоскопії. На сьогоднішній день це, можна сказати, є золотим стандартом лікування міоми матки, які розташовані всередині матки і деформують порожнину матки. Прошу вас.
Процедура відбувається в операційній під пильним наглядом анестезіологів. Напередодні обов'язковий УЗД-контроль. І ось перші кадри з операційної.
Каже Сергій Олексійович.
Лікар заходить ендоскопічним інструментом в порожнину матки. І ось що ми бачимо.
Так, ну що, ось ми з каналу шийки матки заходимо в порожнину матки. Оце дно матки. От я його чіпаю петлею. Ось спереду поліпчик, який там є. І ось отут позаду, от така от деформація стінки матки, оце тут вузлик. От зараз я зроблю цуг, і ми цей вузлик повинні будемо побачити. Ось таким от чином, зараз секундочку. Це ми зрізаємо ендометрій. І ось ми виходимо на цей вузлик. Ось. Оце тканинка вузлика. Ось він. Отакий от вузлик. І отак от. Ось оця тканина, ось оця тканина вузлика. І так далі ми будемо зараз знайдемо його чіткі межі і будемо різати. Додатково отак от ми цим шаричком робимо гемостаз, і воно потім все заживе. Ендометрій займе це місце, матка скоротиться.
І не залишиться навіть і сліда від того, що ми тут забрали цей вузлик. Операцію закінчено, пацієнтка переведена в палату, і за 2-3 години ми плануємо її відпускати додому. До нових зустрічей! Слава Збройним силам України!